Мешканці вулиць Загреблі, Зеленої, Замлинівки і Січових Стрільців селища Отинія обурені незручностями, які їм створює стихійне сміттєзвалище на краю населеного пункту. сто дев'яносто два підписи засвідчують небажання людей вдихати сморід, випасати на смітті худобу і пити з криниць забруднену воду. У ситуації намагались розібратися наші кореспонденти.
Одразу видно, що справа нелегка, і бажаючих висловитись буде ще більше. На жаль, камера не передає нестерпного смороду від кучугур сміття, і це, зауважмо, взимку. Цією дорогою звозять сміття з усієї Отинії. Від сусідства із звалищем потерпають мешканці чотирьох вулиць. Для довідки, стихійне сміттєзвалище утворено на земельних ділянках мешканців, які письмово пояснюють, що дозволу на це не давали.
Тут поблизу знаходяться наші городи. Сміттєзвалище знаходиться на найвищій точці сьогодні, це урочище називається Пихання. І відси всі води стікаються до нас в оселі, в наші керниці, в наші обійстя. І ми би хотіли сказати, ми зверталися вже і в районну раду, і в селищну раду, але ми дістаємо одні відписки, що питання буде вирішуватися, питання перекладається з одного місця на друге місце, треба визначитися, а е, сміттєзвалище працює і далі.
Сміття перевозиться, грузять машини, це падає шкло по дорозі, це худобу ми гонимо, це і діти ходять маленькі, і треба це збирати. Лікарські рослини люди йдуть збирати. Це, це одна пихання, таке урочище, де більше ви нічого не знайдете.
Вітер, як був, отут є села Грабич, Закрівці, всі, все сміття, всі ящики полетіли на Закрівці, на цей. А якби вітер був на Отинію, на нашу вулицю Загребля, все би летіло туди.
Наші діти не мають де грати таких, аби мати садочки, аби мати ясла, так, аби вони собі могли відпочити. Всі йдуть сюди. Це йдуть на траву, це йдуть пасти корову, це гуляти йдуть. І це мають прийти гуляти на оце сміття.
Ми зібрали гроші по Загреблі від цих людей, спитайте, збирали, хто по двадцять п'ять, хто по двадцять. Ми наняли грейдер, зробили дорогу, а вони тепер Т сто п'ятдесят, машини, трактори і мусор возять, нам розбивають дорогу. Що нам робити? Ми дорогу перекриємо, щоб не обіжалися ніхто.
Ми зверталися до екологічної інспекції з письмовою заявою, додавши до цього сто дев'яносто вісім підписів жителів. Не тільки Загреблі, а також вулиці Січових Стрільців, Замлинівки. Це тільки частина людей, яких ми змогли обійти.
Як свідчать документи, рішенням сесії селищної ради створено комісію для опрацювання існуючих можливостей і пропозицій по відбору земельної ділянки під сміттєзвалище. Депутати Отинійської селищної ради також звернулись до Коломийської районної ради щодо наболілого питання. Далі буде.